Щороку у жовтні українці вшановують захисників та захисниць України, які вже дев'ятий рік поспіль дають відсіч російській агресії. Згідно з указом президента України, сьогодні, у першу неділю жовтня, в нашій країні відзначається також День територіальної оборони в Україні. Сили територіальної оборони прийняли до своїх лав понад сто тисяч українців. Завдяки сміливості та стійкості наших воїнів було зламано плани ворога. Захист своєї держави – свята справа кожного воїна. Вона вимагає від людей сміливості, честі та відваги, дуже часто величезної самопожертви та колосальної самовіддачі.
Сьогодні цей день дуже важливий для України, історично важливий, оскільки цей день – це створення нової боротьби за незалежну Україну. Григорій Сковорода казав: за Україну не потрібно вмирати, за Україну потрібно вбивати. Від імені Ірпінської міської ради я хочу подякувати кожному з вас, кожному, хто робить все можливе для того, щоб захистити нашу незалежність.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Не плачеш, мама, ти ж бо не одна, багато майже сіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, засни, засни.